Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це прогноз подій. І я зараз в студії з нашим постійним експертом, демонологом Магом Валяром. Вітаю вас, вітаю Олено, ну, радий бачити. Рада вас бачити. Я вже ж сьогодні для наших глядачів хочемо записати випуск і зробити прогноз подій для України. Зокрема, перед тим як говорити про початок, да про точніше, загрозу обстрілів. Давайте поговоримо про те, що сталося нещодавно в Одесі. Бачимо, що це було масове наводнення, після дощів затопило Одесу, навіть є загиблі. Скажіть, будь ласка, що ви бачите? Яка небезпека чекає на Україну? Можливо, це навіть не буде. Пов'язані з обстрілами на цей тиждень. Зараз подивимось. Стосовно Одеси, я бачу, що цей потоп ще буде продовжуватись, на жаль, і я бачу, що а, цей потоп може бути ще в якихось інших містах України. Загалом ситуація полягає в тому, що природа протестує проти війни. І тому я бачу, що якісь техногенні отакі природні катаклізми вони можуть бути і на території України, також не тільки на території РФ. Хоча ми знаємо, що як правило. Саме в РФ стаються ці, ці речі. Але тут важливо сказати, що природа вона не персоніфікована, вона не має точки зору, погляду, справедливості і так далі. Тобто вона просто реагує, що тут іде війна, і там іде війна. Тому вона карає і ту, і ту місцевість за цю війну. І відповідно, ну, природа, вона звичайно, що. Протестує і хоче, щоб ми припинили війну Валяра, ви сказали, що є загроза таких затоплення в інших містах. Які міста під загрозою саме з такими вводеннями і затопленнями? Там можуть бути і не такі загрози, там може бути ще там. Сніг, завали, завали снігом. Тобто, це можуть ну, природ, бути якісь ще кість, там віхріти чи вітри, там щось. Такого плану може ще бути. Причому російські шамани це не насилали. Одразу кажу, не, не бачу цього. Це природа сама. Дивіться, міста півдня України, і якесь щось природне, якесь явище буде в Києві, чи то за великі будуть у нас завали осадків, тобто це може бути сніг. Дивіться, ця зима буде холодною. По-перше, по-друге, багато снігу буде у нас в Києві, і можливо, це буде також багато води в Києві. Підвищиться можливо рівень води в Дніп в місті Дніпро, ой, в річці Дніпро тому, в принципі, бачу, от що клімат нам ще дав нам ще надасть багато різних сюрпризів. Угу, будемо бачиними. Давайте поговоримо щодо власне загрози обстрілів на цьому тижні. Які небезпечні дати ви бачите, починаючи з 4 жовтня. どう,どうでなっちゃった Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Оберете той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше: більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться. А змінює Кнопка спонсорувати під відео. Так, ну, по-перше, вихідні мені не подобаються. З суботи на неділі не подобається. Король мечів тріада плодороддя перегорнута. Позначає, що може бути удари по Україні по енергоінфраструктурі. Тому що ось заход сонця і погашення світла, так, відповідно, це може бути загрози обстрілів саме балістикою та шахедами. От, в принципі, загрози суттєві є. А щодо, щодо далі днів, то я, я так бачаю 10 11 проблемні дати, 9 проблемне. От сьоме ще мені вібрує число. От ну, в принципі, ця, цей тиждень, про який ви запитали, буде ох, як багато ударів, ох, як багато по всій Україні. А хріман буде горіти. Е, ворог хоче погасити світло, але все одно не вдасться. Валя, скажіть, які міста під найбільшою загрозою на цьому тижні? Що ви відчуваєте? Що кажуть карти? Зараз подивимось. Північ, південь, захід, схід, центр України. Олено, дивіться, по-перше, це Київ, Київська область, Чернігівська область, дуже суттєві обстріли. Це Житомирщина, це Рівненщина, це Волинь. Західна Україна взагалі вся Червона, Львівщина, Львівська область, місто Львів, Франківщина, особливо і місто Франківськ, Тернопіль, Тернопільщина, Хмельницький, Хмельниччина. Чернівці теж будуть якісь провокації. По Вінничині випадають загрози. Більш спокійно: Кропивницький та Черкаси. Полтавщина буде під атакою Шахедів. Бачите, значить, правда. правда. А, а, загрози є для Одеси суттєві. Ворог захоче там гасити світло набагато більше і воду. А, Миколаїв загрози, Херсон, звичайно, як завжди. Дніпро та Запоріжжя, Балістика і каби. А, дивує Харків, що буде спокійно. А, міста Донеччини буде дуже жорстко. І Сумщина там взагалі удари майже по всіх містах. Я от тільки побачив, що буде по шостці конотопу. Удари одразу почалося цілий тиждень. Їх били. Світла немає, нічого немає. Просто-просто е, повний атас. Ну, взагалом я бачу, що за вашим розкладом, що вся Україна в під небезпекою. Скажіть, Валяра, це будуть масовані, комбіновані атаки, тому що ми бачимо, що ворог вже не просто застосовує шахеди, і, до речі, програється ваш... ваші передбачення про те, що це в день відбувається, не лише вночі, не лише да, там, рано зранку, а саме в день. На цьому тижні ворог знову ж таки продовжить бити цілодобово Україну, чи він буде вибирати якісь періоди часу? Що ви Олена, згадайте мій прогноз, я казав, що шахеди тепер будуть літати, це я ще злітку казав, і в день також. Зараз ми дивимося цілодобово. Скажіть, воляри, зараз розумії, лякають власне, всі українців да, і пишаються своїм зазабованим росіянам про те, що, врешті, тепер наш ворог удосконалив е, ракети іскандер, і «Кінжал» і їх збивати тепер набагато важче. Е, чи продовжують вони зараз збільшувати кількість е, саме кинжалів іскандерів, саме щоб бити українські міста, і чи зможуть наші? повітряні сили справлятися з такою кількістю збивати врешті решти карти показують що це вдосконалення є суттєвим я бачу, що справді ППО Петріот вже не можуть збивати ці ракети. Я бачу так, що це питання суттєве, але воно вирішиться. Я бачу, що Україна модернізує Петріот і буде збивати такі ракети. Це хороше приносить, хороше передбачення. Я хочу подякувати вам за цей розклад, за слова. І, врешті-решт, будемо слідкувати за новинами, які відбуваються і в Україні, і у світі. Ну і звернутися до глядачів і сказати, що подібні випуски ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити. Якщо маєте якісь питання або пропозиції щодо обговорення певних питань, то обов'язково напишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі. Дякую.